Шановні, всім привіт! Зараз проводжу дуже багато консультацій і вирішив записати вам підкаст на тему того, на що жаліються всі люди. Жаліються на низький ферритин. В мене одразу прохання: напишіть, що слово підкаст немає, є слово подкаст, тому що коли ви пишете коментарі, то кількість переглядів дуже сильно збільшується, і люди нові підписуються, дізнаються про здорове харчування, це дуже круто. У людей дуже низький ферритин. Коли у вас низький ферритин, у вас бракує сил, постійно хвороби, немає взагалі радості в житті, тому що, ну, звідки буде радість, якщо не можна ніякі плани будувати, якщо запас сил вистачає там кави попити і собачку вигуляти, і все. Завалитися і лежати. І потім там набули сил за годину там гортання інстаграму, там зробили щось по дому і знов втомилися. Та так плани ніякі будувати не можна, так не отримати ніякі підвищення, ніякий там взагалі рост по життю. Та й навіть якщо не рост, ну просто радіти життю – це класно, а щоб радіти життю, треба сили. Навіть радіти життю треба сили, да. І давайте розберемося, як взагалі підняти рівень заліза. Зараз у нас дуже сильно зменшені референтні значення в лабораторіях, там пишуть, що від 10 ферритин це нормально, це не нормально. Нормальний ферритин – це вага вашого тіла, а краще дві ваги вашого тіла, ну хоча б одна. Типу, якщо ви важите там 60 кг, ферритин має бути 60, якщо важите 80 кг, ферритин має бути 80 і так далі. Це дуже важливо, тому що тоді у вас буде вистачати клінічної реалізації і на імунну функцію, погода зараз там відверто дрянь. От якщо така погода, вам треба хороша імунна функція, щоб не шморгати носом, а те й щоб не захворіти. І плюс у вас мають бути сили на день, на те, щоб встигнути і попрацювати, і порозвиватися, і потренуватися, і ще там повідпочивати, щось там, знов-таки, якийсь активний відпочинок. Щоб у вас все це в житті було, щоб життя у вас заповнялося барвами, у вас має рости ферритин. Ферритин 20 – це геть погано. І тут важливо зауважити, що дуже багато дівчат жаліється, що ферритин повільно піднімається там на 5 одиниць, на 10 одиниць за місяць. Ви маєте одразу прийняти для себе, що підняття ферритину – це гра вдовгу. От, наприклад, одна дівчина хвалилася нещодавно, що на раціоні підняла ферритин на 12 за місяць. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо. От просто повірте, це дуже високий прогрес. Потім, коли у вас ферритин підніметься, то він буде триматися нормально, якщо ви продовжите нормально харчуватися. І тут люди кажуть, так що мені все життя бути на ПП? Та ніякому ПП вам не треба бути. Дивіться, я за збалансоване харчування. Збалансоване харчування – це харчування збалансоване між емоційним і раціональним. Тобто, збалансоване здорове харчування – це геть не прибирання всіх смаколиків і радостів життя. А їжа – це одна з найбільших насолод в житті.
І прибирати її не треба. А от придумати прикольні поєднання зі здорових продуктів, додавати продукти, які корисні, не тільки які там, ми ж не діти малі, там, щоб тільки там цукерки їсти. Ну, треба і щось корисне поїсти, але знов-таки можна смачно приготувати, смачно поєднати. Я завжди там в чаті підказую, як можна замінити продукти. Дуже багато дівчат там пишуть, ну, хто на раціоні ті знають, там не люблю ту кашу, не люблю там те м'ясо, там як можна замінити, завжди там щось тасуємо. І це окей. Таким збалансованим харчуванням ви піднімаєте ферритин там по 10, по 20 на місяць. Ну, знов таки, якщо у вас ферритин 20, а вага зараз 60, то за 4 місяці ви вже піднімете вагу. Все окей. Я помітив, що останнім часом дуже багато людей рахує залізо. І ви молодці. От реально, хто починає там цікавитися, щось там рахувати, ви молодці, ви на вірному шляху, але знов таки, дуже багато людей неправильно рахує. Мені одна дівчина сказала, типу, в гарбузовому насінні стільки ж заліза, скільки в печінки яловичій. Окей, це правда. І там, і там приблизно 10 мг заліза. 100 грамів печінки або 100 грамів гарбузового насіння містить 10 мг заліза. Ну, приблизно. Але тут треба зауважити. Згадуємо школьну хімію. У нас є залізо двохвалентне, є залізо трьохвалентне. Трьохвалентне залізо – це у нас рослинні джерела, це у нас там морепродукти, це у нас там птиця, там курка там і все таке. Яйця теж це у нас трьохвалентне залізо, а двохвалентне залізо – це у нас гемове залізо. Це у нас червоні сорти м'яса, тобто там яловичина, баранина, це у нас, наприклад, там субпродукти, тобто там сердечка, печінки, шлуночки. Вони містять дуже багато заліза, це раз, і вони містять залізо гемове. І засвоєння гемового заліза від 15 до 45%. 45. А засвоєння негемового заліза всього 1-10%. І зазвичай це цифра там 4-5, ну, в середньому. 4-5% засвоєння з гарбуза. Тобто, якщо ви з'їдаєте 100 грамів гарбузового насіння, то ви отримуєте не 10 мг, не 10, а всього-навсього 5% від 10 мг. Розумієте? Тобто пів міліграма заліза. А якщо ви з'їдаєте там 100 грамів яловичини, там яловичої печінки, і ви отримуєте там в неї там 10 мг, ви з неї отримуєте там від 15 до 45%. Тобто ви можете отримати навіть там, ну, умовно кажучи, там 5 мг заліза, 4-5 мг заліза. Тобто відчуваєте різницю. Важливо не те, що ви з'їдаєте, а те, що засвоюється. І засвоюється саме залізо гемове. Гемове чому? Тому що воно поєднано з гемом, воно червоного кольору.
Дивіться, от вам приклад тарілочки. Тут у нас яловича або куряча печінка, не знаю. І та, і та підходить, все окей. Тут у нас оливки, салатик, гречка, бананчик. І хочу помітити, що печінка тут приготовлена з яблуками і цибулею. Це дуже прикольний рецепт, я завжди раджу потушити печінку з яблуками і цибулею, тому що якщо ви не любите запах або там смак печінки, то довго ви її їсти не будете. Якщо ви знаходите прикольні рецепти, вона може війти в ваше життя і вона не буде доставляти вам дискомфорту. А збалансоване харчування якраз таки має бути позбавлено дискомфорту. У вас має бути все приємно. Ви маєте радіти цим прийомом їжі. І понятно, що після такого прийому ви можете поїсти і смаколик, але такий прийом має бути. Проблема не в смаколику, проблема, якщо немає таких прийомів, розумієте? Ви можете, наприклад, якщо вам не подобається структура печінки, зробити її в блендері, робити собі канапки, бутерброди з печінковим паштетом. Ну, просто в блендері там печінковий паштет зробили, там спеції якісь додали, там знов-таки яблука, там цибульку. І робити собі бутерброди. Просто смачно і біодоступно, і корисно. Плюс там ще й багато вітаміну В12, а В12 на рівень сил впливає ого-го. Я зараз дуже сильно раджу, якщо ви не хочете самі собі рахувати, або там не знаєте правильні там поєднання, там синергісти, антагоністи заліза, тобто там як воно з кальцієм працює, як з цинком працює, де мідь добрати, щоб залізо засвоювалося, там вітамін С, ну вітамін С всі знають, <laughs> вітамін С це у нас аскорбінова кислота, все, що кисле, має вітамін С. Ну тут салат має вітамін С, там томати, там зелень. Тому приєднуйтеся зараз до раціону, зараз у нас Чорна п'ятниця. З наступного року будуть, на жаль, підвищення цін, тому що ми з маркетологом поговорили, треба гроші на рекламу, щоб більше людей дізнавалося про здорове харчування, треба рекламуватися. На жаль, сам себе продукт не рекламує. Інстаграм побудований так, що підписників тільки вбиває, ти їх рекламою додаєш, і на це треба гроші. Тому підвищення цін буде з нового року, але ми придумали таку штуку, я кажу, що для моїх підопічних треба, щоб ціни були дуже лояльні. Я взагалі такий, якщо в мене буде достатньо грошей, там, я не знаю, там, з іншої роботи я зможу вкладатися в рекламу, повірте мені, я зроблю безкоштовний раціон. Все це буде в майбутньому. Типу, всі люди отримують раціон, тільки їжте, будь ласка. Зараз в мене такої можливості немає, я без золотої ложки во рту, тому змушений заробляти нутриціологію в тому числі. І в тому числі для того, щоб розвивати нутриціологію. Тому ми розробили такі бандли, тобто пакети на раціон. Ви можете зараз придбати раціон на 1 місяць, а можете придбати на 3, 6 або 12 місяців раціон. І зараз дуже хороша ціна, і ми домовилися з банками, це там Деякі банки доволі швидко погодили, це там Монобанк, А-банк, там OTP банк, по-моєму, дуже швидко погодив, але знов-таки той же самий, наприклад, Приват дуже довго сперечався. Я там дзвонив в техпідтримку, доводив важливість цього рішення, і нам теж дали розстрочку. Тобто ви можете зараз взяти оплату частинами в будь-якому банку і взяти на 12 місяців, і у вас раціон буде всього-навсього там 400 гривень на місяць. А на Чорну п'ятницю у нас зараз є ще пропозиція, є промокод BlackF, тобто Black Friday, скорочено BlackF разом. І ви отримуєте додатково 20% знижки, і раціон вам вийде реально по нормальним цінам. І я хочу зауважити, що коли ви піднімете свій рівень заліза, у вас буде настільки багато продуктивності, сил. Дуже багато дівчат мені хваляться не тільки тим, що там здоров'я піднялося, а тим, що підвищення заробили або новий проект реалізували. І вони мені кажуть, раціон це була дуже крута інвестиція. Я кажу, ну, інвестиція в здоров'я це завжди хорошо. Вони кажуть, ні-ні-ні, це інвестиція в гроші. Тому що, знов-таки, отримали підвищення за рахунок того, що з'явилися сили, ресурси, енергія, і раціон вийшов по мінусовій ціні. Так що приєднуйтеся, будь ласка, я хочу, щоб Україна розвивалася, а щоб Україна розвивалася, нам треба сили. Тим більше важкі часи і зараз, а далі теж будуть непрості, і треба дуже багато сил, щоб все це витримувати, щоб знов-таки покращувати своє життя і ще мати сили трошки покращити життя країни. У нас одна ненька, тому ми її трошки зобов'язані. А щоб виконувати свої зобов'язання, треба сили. А щоб були сили, треба нормально їсти. Тому приєднуйтеся, буду дуже вдячний вас бачити. Ви найкращі. Всім пока-пока.